Все, блін, нарибачився. Йой, блін, вот. От, бачите, скільки. І там ще ся чистить. Сьогодні, коротше, досить такий непоганий день. Ну тут дуже класне місто. Це секретне місто, я вам не скажу де. Ну, річка Уж, якщо що. Ой, блін. Отак. А там все чистить. А ну покажи, скільки там є риби.
Ну тут маленька.
Вот риба і от це ще один такий заход. От такі от рибини. Не знаю. Ну, блін, є і великі, є і маленькі, ну блін. Чо? Все одно риба.
Є й така.
Яка?
Я вже і голову, правда, отрезала.
Яка? Маленька? Ну, нічого. Ну. От, коротше, улов. Якось кажуть, що в річці риба нема. В річці риба. Рибка плаває по дну. Якщо хочеш, спіймаєш хоча б одну. Ну, коротше, от. Сьогоднішній мій відпочинок.